Як забезпечити ринок праці кваліфікованими фахівцями та водночас збільшити кількість робочих місць в країні? Цю тему обговорювали сьогодні в Одесі представники влади та бізнесу. Форум відбувся на базі Центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Чому вибрали саме цю локацію та яких висновків дійшли? Дивіться далі.
Жителька Одещини Наталя Семенюк раніше працювала маляром. Тепер вже понад 2 місяці як опановує нову професію – електрогазозварювальника. Те, що робота чоловіча, не лякає жінку, а навпаки мотивує.
Нехватка чоловіків на даний момент дуже велика. І стоїть робота чоловіча. Треба продовжувати, а немає чоловіків. І я вирішила, що а чому не спробувати? Так і пішло моє навчання.
Це Одеський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Тут, як і пані Наталя, усі охочі можуть абсолютно безоплатно опанувати понад три десятки робітничих спеціальностей. І не тільки.
За напрямками промисловість, будівництво, харчова промисловість, адміністративно-побутовий напрямок. Біля 150 курсів, IT напрямок, підприємництво, сільхознапрямок та багато інших.
Сьогодні ці можливості тут демонстрували роботодавцям зі всієї України. Разом з представниками влади за підтримки американських партнерів зібралися в Одесі на форумі, щоб обговорити нагальну проблему – дисбаланс між попитом та пропозицією на ринку праці.
З одного боку, ми маємо в країні велику кількість безробітних, близько 2,5 мільйонів безробітних. З іншого боку, коли роботодавці кажуть, що їм найбільше потрібно для ведення бізнесу, вони завжди наголошують: кваліфіковані кадри, потрібні люди. Найбільше нам не вистачає, звичайно, працівників для сфери будівництва, це також певні робітничі професії, такі як токар, слюсар. Також не вистачає, до речі, спеціалістів для легкої промисловості, кравців, швачок і так далі.
Щоби поліпшити ситуацію, вирішили реформувати сам підхід до трудового потенціалу та відповідних навчальних програм. Роботодавці кажуть, їм насамперед бракує якісної комунікації з держустановами.
Перша тема – зробити узнаваєме, щоб це було багато інформації про це. З другої сторони, всередині сервісний підхід, де буде орієнтація не просто на потребу людини навчитися, а на потребу роботодавця, щоб роботодавець був в цьому моменті бенефіціаром, замовником. І тоді це буде працювати.
І ось вже є перші напрацювання. На базі кожного такого центру профтехосвіти, а їх в Україні загалом 8, вирішили створити наглядову раду самих роботодавців. Це має істотно покращити співпрацю.
Роботодавці, які будуть входити в наглядову раду, вони зможуть подавати пропозиції стосовно ліцензування професій, які їм безпосередньо потрібні на сьогоднішній день саме на Одещині.
Вони також можуть першочергово подавати свої пропозиції стосовно створення освітніх програм, освітніх курсів для того, щоб пришвидшити перенавчання чи підвищення кваліфікації, можливо, навчання фахівців на ринку праці.
Такі наглядові ради мають запрацювати вже за 1,5-2 місяці. Посадовці очікують, що ефективність навчальних центрів після цього зросте. А це, відповідно, нові робочі місця, податки, вклад в економіку та зміцнення обороноздатності нашої країни. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.